Ну, я вам скажу, що оце відчуття головного бою, воно нас не залишає, а тим більше останнім часом, коли ми бачимо візити поважних гостей міністра, скажімо, оборони Британії чи Єнса Столтенберга, очільника НАТО. І це означає, що най, най, цей пік, кульмінація, вона, напевно, що прийде на весну наступного року з наданням еф шістнадцять. Наскільки зміниться рокіровка і розстановка сил, на вашу думку? Коли президент каже, що щойно ми виходимо на кордони з Кримом, можливий якийсь перемовний процес. А навіщо нам тоді перемовний процес, якщо ми вже будемо відчувати силу і міць? Ну і найбільш болюче для мене питання – це, звісно ж, мобілізація. Колишній очільник Міністерства оборони Британії каже, що а, середній вік людей на фронті – це сорок плюс. А, і приводить приклад Британію, там, мобілізацію зразка тридцять дев'ятого сорок першого років, коли вони мобілізували майже три мільйони. Я бачу дані наших, нашого інституту демографії, і я не впевнена, що ми можемо покласти на вівтар молодих людей, які, зрештою, і є збереженням генофонду України. Як нам бути в цій ситуації? Коли ми просимо зброї, коли союзники нам надають зброю, а чого ми не кажемо про легіонерів? Де ці натівські вояки, в яких, до речі, в більшості з них і немає такого військового досвіду, як у наших ЗСУшників? Можливо, варто було би на це звернути увагу?
Ну, по-перше, звичайно, ми можемо казати про пана екс-очільника військового відомства Британії як про професійну людину, тут жодних сумнівів, він є другом України. З іншого боку, він говорить вже не як міністр оборони Великої Британії. Тобто він сьогодні собі може дозволити ці певні слова, мабуть, він собі і дозволив. Чи очікувати там масово легіонерів в Україні? Я не думаю, що найближчим часом, можливо, це пов'язано, можливо, я точно не можу сказати, можливо, пов'язано з якимись юридичними аспектами цієї діяльності або цього виду набору до Збройних сил України. Є іноземний легіон, там є відповідні українські командири, о, і вони воюють, виконують свої завдання. До речі, от знаємо, що напередодні загинув естонський офіцер, якщо не помиляюся, він віддав своє життя за Україну. От що стосується демографії, звичайно, це проблема, і це та проблема, яка постане перед Україною після перемоги. Це треба розуміти.
Це проблема, яка сьогодні, ну, не можемо говорити лише про Україну, постане і вже постала перед росіянами. Ми дійсно абсолютно вірно говоримо про те, можливо, зараз трошечки не за темою питання, але я мушу про це сказати, про те, що Росія оголошує, швидше за все, буде оголошувати там мобілізацію додаткову, хоча вона триває, вона прихована. Вони кажуть, я чув цифри, і ви, мабуть, там мільйон, мільйон двісті тисяч, і, і все, і ми завоюємо Україну за три дні. Ми про три дні пам'ятаємо. З іншого боку, є, як не дивно, це побачило світ, такі дані про те, що на підприємствах, тобто в економіці Російської Федерації сьогодні є величезний дефіцит кадрів. сорок шість відсотків, майже половина, це дефіцит кадрів в економіці. Про що це говорить? Про ті самі демографічні проблеми величезні, які є на Росії. І далі це буде поглиблюватися, цей процес. Звичайно, хотілося б мати чарівну паличку, зараз так нам з вами зробити певний жест, і мобілізація на Росії е, дійсно перетвориться в мобілізацію, пакетизацію і так далі, і тому подібне. На це маємо пройти певний час. Так от, повертаючись е, до нас, тому у них проблеми будуть. І не треба лякатися того мільйону, вони його не зберуть. Ну, я не бачу перспектив зібрати цей мільйон. Але все-таки повернемось до нас. Зброя надходить, вона надається. Хтось влучно з колег сказав, що дивіться, ми майже в фіналі по отриманню зброї. Що мається на увазі? Усі види зброї, які могли б ми отримати, ми фактично отримали, крім авіації. Але керує цією зброєю хто? Наші українські воїни. Тому, коли пан британський міністр говорить, що там молодших треба закликати до війська і так далі, і тому подібне, я думаю, що і цю ситуацію найкраще знає Генеральний штаб Збройних сил України. Тут має бути повна довіра, кого мобілізувати, кого закликати, яким чином цим людським ресурсом розпоряджатися. Ми ж теж прекрасно розуміємо ресурс на Росії і ресурс в Україні. З іншого боку, ми говоримо про те, що наша армія є технологічною. Це ключовий момент. Російська є нетехнологічною, вона є е, армією гарматного м'яса. Але його треба знищити, докласти чимало зусиль, тим не менше. Е, тому Генштаб знає, що робити, мобілізаційні питання відслідковуються, і подивіться, е, зокрема, перший заступник міністра пан Павлюк казав про те, Павловський казав про те, що е, не треба зараз е, ну, якісь там надзвичайні заходи проводити щодо мобілізації. І авіація.
Ну, звичайно, якби це було вчора з цими еф шістнадцять, нам би сьогодні було легше, принаймні по Херсонщині, по Запоріжжю сто відсотків. Але це одна з складових, одна з складових е, будь-яких наступальних або оборонних дій. Ну, по-перше, не було б цієї авіації, що працює по прифронтових, фронтових наших містах. Вони знахабніли, вони почувають себе майже спокійно. Ну, єдине, що можуть там себе збивати, як це було в районі Токмака. Тому чекаємо цю авіацію, звичайно. Надзвичайно хочеться, щоб вона запрацювала, власне, так само, як і додаткові засоби протиповітряної оборони. Це дуже важливо, тому що це південь нашої держави, це портова інфраструктура, це те, що сьогодні надзвичайно важливо закрити все небо саме тут, бо це економіка. Погана вона у нас сьогодні чи гарна, але саме цей сегмент економіки, він активно працює на Збройні сили, а отже, на звільнення наших територій. Тому, ну, це повний такий великий пласт всіх цих питань. І я сподіваюся, що дійсно питання мобілізації, вони будуть максимально е, раціональними і розумними. Хоча е, є штурмовики і в шістдесят років, повірте мені, які дають фору тим, кому двадцять і тридцять. Але це такі е, випадки такі, знаєте, вони рідкісні доволі таки. Ті, хто може пошвидше бігати, вони, звичайно, помолодші.